Доброго ранку! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами будемо знайомитись з буквою З і її звуками З, З. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання. А ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Артикуляційні вправи. Перша артикуляційна вправа буде обрана за допомогою барабану. Лопатка. Язичок кладемо на нижню губу і тримаємо десять секунд. Чудово. Наступна вправа – конячка. Давайте з вами поцокаємо, як це робить конячка. Молодці. Вправа грибочок. Язик кладемо на піднебіння верхнє і тримаємо десять секунд. Молодці. І остання вправа чашечка. Дістаємо язичок, робимо його широким, розслабленим, трішечки піднімаємо краєчок, наче це чашечка, і десять секунд тримаємо. Молодці. Зараз у нас чистомовка. Я говорю початок, ви маєте сказати кінцівку. Зу-зу-зу, погодуй козу. За-за-за, йди додому, коза. Зе-зе-зе, возом сіно дід везе. Зі-зі-зі, буде їсти що козі. А зараз спробуйте прочитати самостійно цю чистомовку. Молодці. Читаємо швидко.
Визначаємо спільний звук. Зірка, зефір, зебра, віз. З, з. Молодці. Давайте вимовимо ці звуки. З, з, з. Твердий приголосний. З, з, з. М'який приголосний. Вазон, зебра, валіза, зозуля, злива, водолаз, зірка, казка, коза. Розгляньте зображені предмети. Назвіть їх. Зефір, зірка. Чудово! Давайте порівняємо перші звуки в цих словах. З, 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 твердий приголосний, з, м'який приголосний. Відгадайте загадку та запам'ятайте слова зі звуками з, з.
Цю загадку склала Тетяна Пустовар. Нумо, відгадайте. То він злий, а то не дуже. Кригою засклить калюжі, ущипне за ніс і щічки, чи залізе в рукавички, вікна вміло розмалює, на річках мости збудує, а зима минеться, він і забереться. Хто це? Назвіть слова зі звуками з, зі, які ви запам'ятали.
Отже, яке буде слово відгадка? Про кого йшла мова? Мороз. Діти, а які слова зі звуками з, з ви запам'ятали? Добре. Давайте попрацюємо в підручнику, сторінка дев'яносто чотири. Читаємо парами склади. За, са, зо, со, зу, су, з, си, зі, сі, зе, се. І ще раз прочитайте самостійно.
Давайте тепер прочитаємо як равлик. Коса, коза, сірка, зірка, казка, казка, слива, злива. Прочитайте самостійно. Зараз слідкуємо за нашим дракончиком, працюють тільки очі. Працюємо на сторінці дев'яносто п'ятій нашого підручника. Віз, візок, возити. Прочитайте три рази цей перший стовпчик. Зорі, зірка, зорепад. Три рази прочитайте цей стовпчик. Зима, взимку, зимувати. Теж три рази прочитайте цей стовпчик. Мороз, морозив, заморозив. Теж три рази прочитайте цей стовпчик.
Давайте з вами розглянемо малюнки. Що на них зображено? А тепер давайте прочитаємо слова і назвемо ті, які відповідають кожному малюнку. Ваза, вази. Яке слово відповідає малюнку? Ваза, вона одна. Чудово. Вазон, вазони. Вазони, їх багато. Валіза, валізи. Валіза одна. Водолаз, водолази. Так, водолаз, він один. Ми, діти, чітко в ряд. Вирушаємо у сад. Руки вгору піднімаємо. Груші, яблука збираємо. Назбираємо багато, щоб узимку ласувати. Ширше, діти, треба стати. Будем дровами рубати. Раз підняти руки вгору. Два змахнули всі додолу. Знову рубаємо завзято. Хай тепло приходить в хату. Руки на пояс ставимо усі. Будемо стрибати, мов горобці. Скік вперед і скік назад. Крильця вниз всі опустили і на місці походили. А тепер сідаємо і продовжуємо працювати. Скажіть, чим відрізняються ці слова? Що це? Це замок. А це? А це замок. Чим же відрізняються ці слова? Наголосом. В слові замок наголос на першому складі. В слові замок бачимо, що наголос падає на другий склад. Давайте прочитаємо, що відповіла Зозуля дітям. За Марією Чумарною. Зозуле, зозуле, ти взимку не кувала, у саду не літала, на високе дерево не сідала. Де ти зимувала? І ще раз давайте прочитаємо. Зозуле, зозуле, ти взимку не кувала, У саду не літала, на високе дерево не сідала. Де ти зимувала? Як ви думаєте, що відповіла зозуля дітям? Я зимувала в теплих краях. Діти, зозуля живе в лісах, степах, лісостепах, парках, у городах. Це перелітний птах. І відлітає зимувати зозуля у Південну Африку або Південний Китай, або на острова Зондського архіпелагу. Онлайн завдання. Вам потрібно знайти відповідність.
З.
З. Зебра, зірка, зошит, зуб, заєць, зима.
Зо.
І далі знайдете, яке слово починається зі складу зо.
Зі.
Оберіть настрій на кінець уроку. А на сьогодні урок завершено. До зустрічі!